Вітаю вас, друзі, знову на каналі. Вірите ви мені чи не вірите, зараз знаходжуся в самому серці міста Едмонтона. Фактично, буквально зліва від мене даунтаун, і тут от така велика паркова система. Одна з найбільших паркових систем в Північній Америці, і це дійсно дуже класно і круто тут перебувати і мати можливість просто вийти, навіть побути в лісі, подихати свіжим повітрям. І це дуже навіть добре для великого міста мати таку класну паркову систему і в загальному. Сьогодні ми тут зібралися, бо я дуже і дуже багато отримую повідомлень від наших людей. Вийшла стаття в Європі, в Європі про те, що зараз дуже багато наших людей жаліють про е, те, що вони не вибрали саме Канаду. І буквально десь два тижні тому я знімав про це відео, розповідав вам про те, що Канада виявилася не таким поганим варіантом, як багато людей думали.